Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ви на моєму каналі, і це моя найкраща подружка Лія. Вона, я їй купила таку колонку.
Ось це наші колонки.
Ну, да. І ну, в тебе скільки? 25
900 підписників.
Так, на Ютубі. Потім там внизу цей. І що ми будемо показувати? Я навіть не знаю. Що ми будемо показувати на цей блог?
Природу <laughs> за вікном.
Ага, так.
Природа за вікном.
<laughs> Моя сестра.
Відстань від мене.
Сестра добре. Ось це її канал, бачите? Цією дівчинкою прекрасною.
Я показала.
І ще ну, сьогодні ще вийшло таке відео, коротше, ну, мені подарили кота, типа, ну, в попередній серії. А тільки що Лія вже прийшла.
Угу.
Угу. Ми 2 роки не бачились.
Так, навіть більше трішки.
Ну, 2 роки і скільки там рік?
2 роки і 3 місяці десь.
Місяць. Ну, десь так. Тут колись, коротше, була маленька, я от того всякі Даші. Даша, Даша, дивіться. Пам'ятаєте цю Дашу? Боже, що за крінж? Дивись, хочеш, я її порухаю? Раді тебе, Лія.
Угу. Боюсь. Ти чо?
Та вона просто вздовж. Треба вести в лікарню, бо зараз буде капець. Зараз ще більше буде. Вона кожного відео закриває камеру.
Відстань.
Давай! Искусственное дыхание.
Коротше, Мартуся в дитинство впала.
Ну так.
В старе дитинство, супер старе дитинство.
Ой, все, не знімай. <laughs> Це крінж. Я знайшла.
Оце ще більше.
<laughs> Це всі мали.
Диви, це твій це телефон, та.
Та, я тоді говорила, що я маю телефон в 5 років.
Це ж.
Це отого флейт, знаєш, типа. Ну все, ми будемо дивитись. Всім па-па. Ну, не всім па-па, а ми ще будемо дивитись і не втручайтеся в наші штучки.
О, легенда.
Що тут? Кстати, ви пам'ятаєте отакі от фантики? Дивіться, дивіться, оце во найкращий фантик.
Love is, покажи.
Дивись, дивись, дивись. Прикинь.
Що?
Тут ще якісь є?
Колись всі купляли ці
Мені сьогодні фея принесла, коли я їй вчора зуб дала.
спінер.
Задній фон завжди цікавіше. Похлопаємо, похлопаємо. А який краще мікрофон, оцей во? Чи оцей во? Зараз покажу. Зараз. Говоріть, який? Оцей чи оцей? Звісно, що рожевий. Оцей во навіть не працює, а цей во вже працює.
Так.
То точно, а от во навіть не працює вже, бо я його не зарядила.